Це "Акценти". Вітаю вас. Наші захисники боронять країну від ворога, а ми маємо бути здоровими, аби допомагати їм і відбудовувати нашу територію. У Запоріжжі завершився Всесвітній тиждень імунізації від хвороб, а вакцинація – важливий етап боротьби з інфекційними захворюваннями. Як триває цей процес у нашому місті, чи всі потрібні вакцини в наявності, говоримо з моїми гостями. Це гендиректор Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Тарас Тищенко та завідувачка відділу імунопрофілактики Марина Колерова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, тривав тиждень імунізації від хвороб. В чому полягало його завдання, що за цей час було зроблено?
Так, дійсно, з 24 по 30 квітня був Всесвітній тиждень вакцинації. Ми активно співпрацювали з нашою лікарняною мережею, з системою охорони здоров'я області. Ми активно пропрацювали ще напередодні, останні 6 тижнів ми з Мариною Євгенівною об'їздили голів громад та заклади охорони здоров'я і освіти громад Запорізького району. Вивчали ситуацію на місцях, вивчали ситуацію із вакцинацією дитячого населення, дорослого населення від COVID, вивчали проблематику з рутинною імунізацією. І ми підійшли готовими до Всесвітнього тижня вакцинації. Що хотіла б відзначити особисто. Ми отримали від наших міжнародних партнерів, профінансований Всесвітнім банком та надійшов від Всесвітньої організації охорони здоров'я до Міністерства охорони здоров'я та до нас транш із 5 автобусів пересувних пунктів вакцинації. І вже ми опрацювали, побувавши в двох громадах Запорізького району. За 2 дні ми вакцинували більше 100 осіб, і дітей, і дорослих, і в рамках вакцинації згідно календаря щеплень, і ревакцинація дорослих від COVID та від загальних інфекційних хвороб. Тобто ми отримали візуалізацію, ми отримали досвід того, що в малих селах подібний медичний захід з виїздом спеціалізованих пересувних пунктів вакцинації, то є доцільним, доречним і тим, який дає гарний результат. Проте я хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що COVID-19 не зник, COVID-19 продовжується. Ми маємо лабораторно підтверджені, верифіковані випадки захворювання на COVID-19. Люди, які мають певні проблеми із здоров'ям, також важко переносять хворобу. Тобто я закликаю всіх долучитись до ревакцинації та отримати дози в найближчих пунктах вакцинації, яких достатньо.
А яка інфекційна ситуація? Ситуація з інфекційними захворюваннями у Запоріжжі? От ви згадали про ковід, що говорить статистика?
Статистика говорить про те, що інфекційний процес COVID-19 зменшується, кількість захворюваність та кількість захворілих зменшується практично щотижня, проте ми верифікуємо лабораторні підтверджені випадки. І я звертаю увагу на те, що ревакцинація від COVID-19 то є станом на сьогодні дуже важливою.
Дуже важливий етап, я зрозуміла.
Ну, на останньому тижні, наприклад, було зареєстровано 365 нових вже випадків COVID-19.
Це по тій території області, які ми можемо відстежувати.
Це по тій території підконтрольної Україні. Це досить багато. Більш того, 5 осіб померло, на жаль. На позаминулому тижні 9 померло. Тобто є кожен тиждень випадки летальні від ковіду, залишаються. Це люди в основному похилого віку, які не мають всіх необхідних щеплень або взагалі не щеплені проти ковіду, і мають саме супутні захворювання, які призводять до таких тяжких наслідків. Тому вакцинація проти ковід, ми це закликали і закликаємо, дуже важливо для того, щоб попередити саме тяжкі випадки захворювань і, безумовно, летальні.
Перебіг хвороби складний.
Так.
Ну, якщо говорити про вакцинацію від COVID-19, яка ситуація на сьогодні? Активно люди йдуть за щепленнями?
На сьогодні більш-менш так, особливо за останній тиждень, ми маємо майже 600 щеплень за тиждень, якщо порівнювати з попередніми тижнями, там було десь в середньому 400, 420, 430 щеплень за тиждень. Але я знову ж кажу, за територію підконтрольної Україні.
Угу.
Це Запорізький район, фактично. Ну, в основному це місто Запоріжжя, ще Вільнянськ роблять щеплення, Біленьковська громада і деякі інші, які в Запорізькому районі знаходяться наші центри первинної медико-санітарної допомоги.
Ну, тепер є автобуси, до яких можна доставити вакцини.
Безумовно, тепер є автобуси. Автобуси, безумовно, ми сподіваємося, що ми отримаємо більш гарні показники, тому що саме для населених пунктів, там, де немає постійно працюючих пунктів щеплень, ці автобуси і призначені. Там, де є працюючі пункти щеплення, там людина може прийти і отримати щеплення, що вона і робить. Але саме завдяки автобусам ми будемо охоплювати там, де тяжко людям добратися до ближчої навіть амбулаторії.
Територія підконтрольна Україні, але де тривають бойові дії, туди не буде їздити автобус. Ну, там ближче до Оріхова, наприклад.
Після деокупації <clears throat> ми плануємо швидку програму реінтеграції, в тому числі і нашої роботи на деокупованих територіях. І саме 4 автобуси з цих 5, вони і будуть тими пересувними пунктами вакцинації на деокупованих територіях відповідно до кількості районних військових адміністрацій. Наші підрозділи будуть формувати замовлення. Ми станом на сьогодні не готові до будь-якого розвитку подій, в тому числі до зміни чисельності населення або до зміни його вікових характеристик. Відповідно до цього ми будемо формувати замовлення. Ми маємо весь набір в достатній кількості вакцин для якнайшвидшого поновлення цієї роботи на деокупованих територіях.
Ну, але це після деокупації. А я маю на увазі ті території, які зараз обстрілюються, але вони підконтрольні Україні.
Звісно.
Ви поки що туди не будете виїздити з міркувань безпеки.
З міркувань безпеки ми
Ну, зрозуміло. А у місті проживає зараз дуже багато людей з тимчасово окупованих територій, з населених пунктів, де тривають бойові дії. Як проходить вакцинація цієї категорії населення? Чи активні вони, чи які взагалі можливості для цього мають у нашому місті?
Стосовно вимушено переміщених осіб, перше, що робиться при їх реєстрації як вимушено переміщених осіб, їм вже доводиться до відома, що вони можуть отримати щеплення і мають отримати щеплення в будь-якому зручному для них центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тобто я і зараз звертаюся до цих категорій людей, що можна звернутися до будь-якого центру первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб отримати щеплення. Навіть для цього не потрібна декларація. Якщо людина бажає, вона може перезадекларувати себе з іншим лікарем, або не бажає, може взагалі не оформляти декларацію. Але щеплення вона може отримати в цьому центрі, як вона сама безпосередньо, так і дитина. Крім того, у нас є модульне містечко, де постійно працює у нас виїзна мобільна бригада і проводить там щеплення людям, які там проживають. Це теж вимушено переміщені особи. Якщо казати про кількість людей, які вже отримали щеплення, то на сьогодні за весь період воєнного стану ми вже ощепили майже 5 тисяч вимушено переміщених осіб, із них половина – це діти. Як в рамках рутинної вакцинації, так і в рамках проти COVID-19.
Навіть діти в рамках рутинної вакцинації, більш 60% це були щеплені в рамках саме рутинної вакцинації. Я маю на увазі це щеплення за календарем щеплень проти дифтерії, правцю, поліомієліту, кору, паротиту і так далі.
Угу.
<clears throat> Всі інші це проти COVID-19. Тобто ця робота продовжується, і наше завдання взагалі всіх людей, які потребують щеплення, особливо вимушено переміщених осіб, охопити цією вакцинацією з тим, щоб захистити.
А чому особливо?
Тому що люди, вимушено переміщені особи, це люди, які втратили житло, які не дуже їм зручно на новому місці, вони не знають, де знаходяться ті чи інші пункти щеплень.
Угу. Тобто просто більше уваги приділили.
Да, більше уваги приділяється саме цим категоріям для того, щоб їх охопити вакцинацію в тому числі.
Угу. Ну, багато говоримо про важливість вакцинації, а що можна сказати про результати? Наскільки те, що у нас відбувався цей процес, це зменшило кількість випадків захворювання, можливо, полегшився перебіг у більшості випадків, колективний імунітет сформувався, не сформувався у запоріжців?
Ну, по-перше, не тільки Запоріжжя, а вся країна. Ми бачили дуже високі показники на охоплення щепленнями проти COVID-19 ще тоді, коли почалася ця вакцинація.
Угу.
Найвищі показники ми реєстрували щодо охоплення щепленнями, ми реєстрували в листопаді 2021 року. Навіть в нашій області доходила кількість вакцинованих до 17 тисяч за день. Це були дуже високі показники. Загалом от на сьогодні в нашій області 40, майже 47% населення, зареєстрованого офіційно, отримало щеплення від ковіду.
Угу.
Це непоганий показник, і такий само він в цілому по Україні. І саме це призвело до того, що захворюваність на ковід почала знижуватись.
А якщо порівняти, є у вас такі цифри, ну там, до вакцинації скільки хворіло і після, і тяжкість перебігу?
У нас до вакцинації більше тисячі випадків на день було в нашій області.
Угу.
Майже 2000 доходило на день. Вже наприкінці 2021 року ця кількість стала різко знижуватись. І на початку 2022 року ми мали невисокий зріст захворюваності. Тобто, якщо казати в показниках, це було до 300, до 200, навіть до 100 на день доходило наприкінці 2021 року. На початку 2022 була невисокий підйом захворюваності, але це пов'язане з тим, що це був сезон грипу ГРВІ і сезон, в тому числі ці путі, шляхи передачі інфекції, вони такі ж характерні, як і при грипу, так і ГРВІ, тому ми мали невисокий підйом. Потім ця ситуація знов стабілізувалася, і ми мали 100 випадків в середньому на день, а навіть нижче. І останнім часом ми спостерігали за ростом захворюваності.
Ну і бачимо, що летальні випадки.
І випадки летальні почалися. Це було ще наприкінці, на початку, точніше, цього вже 23-го року, навіть наприкінці 22-го року ми бачили вже рост захворюваності. І тільки останнім часом, от останній фактично місяць, ми спостерігаємо за поступовим зниженням. Але це за останній тиждень 365 випадків. Ну, от така тенденція. Ну, загалом, якщо порівнювати, безумовно, на сьогодні навіть при зростанні захворюваності ми не маємо таких високих показників, які були до прищеплювальний період проти COVID-19. Безумовно, ця вакцинація обумовила і зниження захворюваності, і обумовила все ж таки зниження летальних форм, тому що у нас помирають а саме ті, які не мають повного курсу щеплень або взагалі не мають жодного щеплення.
Повний курс щеплень – <laughs> це скільки і взагалі які вакцини є в наявності, кому рекомендовані щеплення, бустерна доза, які рекомендації?
Повний курс щеплень передбачає певні інтервали. Тобто, якщо людина почала щеплювати ще в 2021 році, то на сьогодні вона має отримати щонайменше перші дві дози, це основний курс, дві дози, і бустерне щеплення, хоча б одне. Це вже є повним курсом. Якщо людина бажає, вона може отримати друге бустерне щеплення. Воно проводиться через 4 місяці після першої бустерної дози. До речі, перша бустерна доза проводиться через 5 місяців після другого щеплення. Тобто, якщо має таке бажання, або якщо людина має якісь супутні хронічні захворювання серцево-судинної системи або легеневої системи, вона їй рекомендується навіть робити друге бустерне щеплення. Якщо людина має одне або тільки два щеплення і вже пройшло більше ніж півроку після них, більше ніж півроку, то вона вже втрачає свій імунітет. Якщо вона бустерну дозу не зробила, вона вже втрачає імунітет. І ця людина вже не має повного курсу з бустером, і тому вона може захворіти тяжкою формою.
Підсумовуючи, от особисто я і колектив Центру контролю і профілактики хвороб, ми вже отримали 4 дози, починаючи з першої за останні 2 роки.
Вакцини, які так.
І Хочу нагадати, що проаналізувавши захворюваність на ковід з початку пандемії, коли ми фіксували і тисячу, і півтори, і 2000 за добу, а зараз захворюваність всього 365 випадків за тиждень. Тобто ми бачимо ефективний вплив вакцинації від ковід всіма типами вакцин.
Чим зараз можна прищепитись? Які є вакцини? Чи можна одну з іншою поєднувати там в бустерних дозах?
Зараз в наявності і Коронавак, і Pfizer, і Janssen. Тобто за бажанням пацієнта він має отримати вакцинацію будь-якою вакциною, проте ми рекомендуємо вакцинуватися Pfizer. Особливо для тих людей, які з різних причин жодної дози ще не отримали.
То найефективніше себе показав Pfizer?
Ну, як бустерна доза, Pfizer взагалі рекомендований після будь-якої вакцини, тому що він, ну, більш активно, так скажемо, підтримує імунітет.
Угу.
Якщо людина не має доступу до всіх вакцин, вона може вакцинувати з будь-якою вакциною. Як бустерну дозу, там першу, другу, бустерну. Тобто взаємозаміняємість вакцин є абсолютна. Але знову ж за рекомендаціями ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, рекомендується саме МНРК, РНК вакцини, а це у нас Pfizer на сьогодні, для бустерних доз.
Угу. Вакцинація від ковіду для вагітних, людей похилого віку, діти. Які є ризики, чи можна цій категорії і коли потрібно цій категорії?
Щодо вагітних, вакцинуватись проти ковіду можна і потрібно.
Угу.
Єдина вакцина, яка не рекомендується для вакцинації, це Коронавак, саме вагітним. РНК-вакцини Pfizer і Janssen можна і потрібно використовувати. Вона ніякої шкоди не буде від цієї вакцинації. Щодо дітей, у нас діти вакцинуються від 5 років. Для них є вакцина для маленьких дітей, саме віком від 5 до 12 років. Є спеціальна дитяча вакцина Pfizer, і вона є у нас в кожному нашому закладі охорони здоров'я, яке проводить щеплення. Тому, будь ласка, приводьте дітей і вакцинуйте їх. Щодо інших категорій населення, тобто діти від 12 років і дорослі, всі є вакцини в наявності, всі вони є теж. Щодо осіб похилого віку, це категорія людей, яка саме відноситься до групи ризику. І саме цій категорії людей особливо приділяється увага для того, щоб вони максимально отримали вакцинацію. Ніяких вікових обмежень для проведення вакцинації проти ковіду немає. І люди будь-якого віку можуть отримати щеплення і захистити себе від тяжкого перебігу хвороби. Ми дійсно це побачили. У нас навіть люди похилого віку більш активно собі роблять бустерні вже дози.
Більш сумлінні, так?
Так, тому що вони побачили, що шкоди вакцинація ніякої не несе для них, і вони, якщо і хворіли, деякі з них, то вони дуже легко переносили це захворювання. І майже коли ми приїжджали до сел, де працював наш автобус на минулому тижні, там було багато людей саме похилого віку, які йшли вже на четверте щеплення, і саме це казали, що ми не хворіли практично або хворіли дуже легко, тому ми йдемо вже на четверте, і коли буде п'яте, спитають. Ну, щодо п'ятого, поки ми ще не маємо такої інформації.
А діти? Активно дітей імунізують саме від ковіду?
Я хочу вам сказати наступне. Після введення в дію вакцини, дія якої спрямована на дітей, була переглянута доза. Діти також активно вакцинуються. Чому? Тому що певні особливості течії інфекції у дитячого населення, вони спочатку були більш легкими, проте ми побачили з часом, що вірус проявив себе більш агресивно до дитячого населення. І коли ми побачили, що діти також хворіють, побачили це їх рідні, побачили батьки, і, безумовно, вони почали приймати рішення про вакцинацію дітей від ковід. Це також дало результати. Ми практично не фіксуємо захворюваності, масової такої захворюваності від ковід, в тому числі і взимку 22-23 років. Тобто це дієвий ефективний метод і для дитячого населення також.
Стосовно планової чи рутинної вакцинації, є проблеми з наявністю вакцин? Чи активно зараз запоріжці роблять ці ж планові щеплення дітям?
Ми в ході дослідження ситуації встановили, що так, запоріжці і мешканці Запорізького району досить прискіпливо відносяться до вакцинації дітей в межах рутинної вакцинації, в межах календаря щеплень. Всі вакцини в наявності є, і немає будь-яких підстав або обмежень не робити цього зараз. З урахуванням особливостей того часу, в який ми живемо, то, безумовно, захистити себе на безоплатній основі, безумовно, то є доцільно.
Всі рутинні, безкоштовні.
Всі рутинні безкоштовні.
Вимушені переселенці. Бувають випадки, коли людина просто не встигла там у себе на території зробити планове щеплення, тут десь інші справи не до цього. Ну, це нормально, це можна робити.
Безумовно, ми значний Для нас вакцинація внутрішньо переміщених осіб та членів їх сімей то є пріоритетом. Ми звертаємо на це увагу в першу чергу. І, безумовно, у них немає ніяких перешкод для отримання вакцинації, в тому числі дитячого населення, відповідно до календаря щеплень. І так, дійсно, вакцини для рутинної вакцинації дітей то є безкоштовним, оплаченим державним коштом.
Ну, я читала у вас на сайті, що не можна переривати планові щеплення. Якщо десь там забули чи не змогли зробити, то краще зробити тут, у Запоріжжі, і надовго не затримуватись.
Безумовно.
Чим це загрожує, якщо переривати планову вакцинацію?
Так і є.
Тому що загалом інтервали між щепленнями, вони науково обумовлені. Це не просто інтервали, а саме такі оптимальні інтервали розроблені, щоб підтримувати своєчасно імунітет, який виробився після першого щеплення, так скажемо. Якщо людина подовжує цей інтервал, <clears throat> імунітет у нього за цей період може впасти. І своєчасно не введена чергова доза відповідно призведе до того, що людина, ця дитина може захворіти на ці захворювання, проти яких своєчасно не зробила щеплення. Тому і не потрібно подовжувати, там, чекати, коли повернусь додому, потім зроблю. Ні, не треба цього робити. Якомога раніше звернутися до Центру первинної медико-санітарної допомоги і зробити чергове щеплення. Все.
Всі вакцини є проти всіх, для всіх щеплень.
Для всіх щеплень, проти всіх інфекцій є вакцина наявності.
Угу.
Не треба, ніхто не буде починати спочатку, зроблять ту дозу, якої не вистачає.
Угу. От національний портал з імунізації в Україні працює зараз, я так розумію, на тижні всесвітньому теж про нього говорили. Розкажіть, що це, як це допоможе, кому людям можливо дізнатися?
Так, дійсно, у нас в країні запрацював національний портал з вакцинації, посилання на нього вакцина Gov.ua, здається, так.
Угу. І що там можна дізнатися?
Да, вакцина.org.ua, вакцина.org.ua. Це портал, який має стати національним джерелом інформації про імунізацію дітей і дорослих. Там, де будуть розміщувати, вже розміщується різноманітна інформація щодо ефективності вакцин, щодо безпеки вакцин, щодо взагалі будь-якої ситуації з вакцинацією, рекомендації щодо вакцинації. Там можуть бути будь-які публікації по вакцинокерованим інфекціям.
Це інформаційний такий ресурс більше.
Тобто це інформаційний ресурс, саме інформаційний для всього нашого населення, і для медичних працівників, і для всього населення, де можна зайти і побачити достовірну, саме головне, достовірну інформацію щодо вакцинації.
Угу. Угу. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Хай відповідальних людей в Україні буде якомога більше, адже здорова нація – це запорука кращого майбутнього.
Це були гендиректор Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Тарас Тищенко та завідувачка відділу імунопрофілактики Марина Колерова. Дбайте про своє здоров'я, краще не забувати про профілактику, аніж потім боротися з хворобою. Бережіть себе, побачимось.